У попередніх передачах ми розповідали про зиму, весну, літо на пасіці. І ось уже наступила пора, пора основного медозбору. Головний взяток – така тема сьогоднішньої серпневої передачі. Зазвичай така тема для розповіді наступає і доречна у липні місяці, але цього року природа внесла свої корективи. І що не пасічник, то скарги. Нема про що говорити. Ні меду, ні радості від річної праці по утриманню і догляду за бджолами. Але буквально останні дні липня, початок серпня порадував душу пасічника. Встановилася погідлива днина, замедували літні медоноси, різнотрав'я, гречка. І потягнулися сюди кочівні пасіки. Хто живе у селах, той не має потреби затрачатися на переїзди. Тут завжди працьовита комаха знайде щось для себе і поділиться з доглядальником. На цей раз ми завітали за досвідом, порадами, що, впевнений, стануть у нагоді всім, у село Улишнів. До дбайливого, вдумливого бджоляра Івана Бліща. Будуть й інші зустрічі. Найперше, що впало в вічі, так це пасіка прямо на подвір'ї. Ось така зелена, жива стіна, якою гордиться господар, не створює незручностей у господарюванні поруч з неспокійними сусідами, але є корисливою у продуктивності бджіл.
Ми використовуємо цей живопліт і як для затінення, і таким чином продуктивність пасіки збільшується приблизно на 20-30%. Не досить вибагливе дерево актинидія, яка і виконує функцію живоплоту, і, як бачимо, тут досить є багато плодів, і вони дуже поживні, достигають десь приблизно вересень-жовтень місяць, от, і дуже багато вітаміну С в ній.
А далі пішла мова про бджоли. Правда, Іван Васильович все переплітав її із садівництвом, городництвом, і важко було з'ясувати, що у нього більше. Мабуть, все гармонійно поєднано, як і в природі. Тож про все, що нам розповів пасічник Іван Бліщ. Повірте, усе це передумови доброго взятку. Пасічник разом із дружиною Надією Васильівною виготовляють корисні настоянки, лікувальні суміші із трутневого розплоду та інше. У бджільництві все корисне.
При кожному огляді я використовую полин. Я його ложу зверху от, на рамки або навіть і всередину вулика. О, він, по-перше, що відганяє мені комарів там і всякого, значить, так, шкідників. І друге, що він лікує Лікує бджіл, він від нозематозу, від навіть і кліща відганяє. Тобто, так.
І м'яту,
І м'ята, я її теж використовую, коли оглядаю сім'ї, то от варто взяти два листочки, отак потерти, от, і пчоли вже не жалять. Значить. Ну і пізніше при підгодівлі оцей гіркий полин я постійно використовую при підгодівлі на зиму і на весну.
Як навар робити, так?
Так, я таким шляхом іду. Можна використовувати його як спиртову настойку, а можна ще використати для цукрового сиропу. На 10 літрів води я даю 100 грам.
Настойки.
Так, доводжу до кипіння і пізніше один до один, значить, з цукровим сиропом.
Один до одного, так?
Так, по пів літри на кожну сім'ю, десь приблизно через 5-7 днів можна повторити. О, а якщо робити настоянку на спирті, тоді той полин треба подрібнити, залити десь пів баночки, більшу половину можна скляної баночки цього полину і залити спиртом. Настояти 3 дні, і він вже готовий. Пізніше по столовій ложці до пів літри сиропу. Теж через проміжку 5-7 днів. Зверніть увагу на ще мохові подушки. Досить цінний матеріал для бджоляра мох. Мох з сфагнум. Він має властивість втягувати вологу, і подушки недорогі, довговічні. От, і я думаю, що кожен пасічник може собі таку подушку зшити.
Ось то ми покажемо, то дружина показує нам, як це.
Так, о, так виглядає оцей мох з сфагном. Він росте переважно на болотяних таких місцевостях. Я знаю, тут в наших лісах.
І осушити на сонцю, в тінку, так.
Так, я його в затінку чи на сонці буде, значить, висушити.
Затінку.
От, і маю таку форму.
Висушити добре.
О, сюди вставляю, значить, мішковину, о, всередину.
Так. Ага.
О, і все. І набиваємо, так, тісно, тісно.
І набиваєте. Так тісно, тісно набиваєте.
І от виходить така подушка. То наставка на пів рамки, я ставлю її на гніздову частину. Практично можна було б поставити на цілий вулик, але потім тяжко працювати. О, практично літом я контролюю. Ага, значить, наповнилася наставка, я забираю. Ну, забираю не цілу наставку. Якщо такі рамки всі закриті, запечатані, половину наставки. Забираю, половину їм залишаю. О, коли заходжу вже, відкачав останній вулик, тоді знову повертаюся там приблизно через 7-10 днів і забираю вже наступну партію.
Добре.
Тобто не можна так вже нижче.
Зрозуміло. Так, вже все в них забирати. Яку ви використовуєте, будь ласка?
То дуже цікаве питання. Я використовую переважно деревину Тополя і липа. Але коли я вже от появився тут жар, я жменьку, така сушена пижма. Я її сюди кидаю в димар. І практично, коли оглядаю, кожна сім'я отримує, значить, разом з тим димом лікувальний дим.
Знову лікувальне щось одержимо.
Лікувальний дим. А пижмо, от прямо воно на пасіці в мене росте.
А що тут таке пижма? Пижма. Ну,
Зверніть увагу, що оці кошечки, вони практично виліковують також різні хвороби і відлякують кліща. Якщо використовувати при кожному огляді пижму, вже в кінці сезону практично кліща залишається дуже мало.
Вже можна не обробляти. Чи ще таке потрібно?
Обробляти, ні, обробляти треба, але профілактика теж невеликі гроші.
Потрібно, так? Так.
Така трав'яниста рослина, як пижму, посадити на пасіці. І
А вона не росте дикоростучим?
вона вам не завдасть клопоту, бо вона сильно не розростається. Ті пижмі, ну, вже років з 20. От бачите. О, все, далі вона не але вона не розростається, вона не як бур'ян.
Багаторічна.
О, а практично на кожній пасі треба мати. І також, коли оглядаєте, можна от потерти руки тією пижмою, і воно якраз впливає так якось лагідно, напевно, на пчіл, і пчоли менше жалять.
Розкажи.
Але всі рамки, які я зберігаю на зиму, всі до одної, я обов'язково отакий, таким листям.
Між рамку листя.
Та! Поміж рамками, листя.
Уже сухе, сухе вже так.
Ні-ні, отаке.
Отаке.
Весною воно висихає, там ні міль, ні жоден шкідник вам не заведеться, якщо ви переложите рамки отаким листям волоського горіха. Та.
Так, так.
Як правило, рої вилітають і десь поселяються на дереві. О, треба того роя зняти. На любій висоті. Значить, тут є гачок вверху, рамку помістили всередину в рійницю. От, має такі приспосіблення, досить простеньке. Одне приспосіблення і друге, як з гачком. Якщо вище, я тим гачком піднімаю ту рійницю, значить, на ту висоту, о, чіпляю за гілку дерева, десь шукаю місце, от, і коли вже підсадив практично під рій, о, струшую, і всі пчоли в рійниці.
Все, добре.
Якщо треба ще частину пчіл, якщо там залишається, прошу. О.
Так.
Змили, змили і все.
Так. Зараз ми покажемо. Так, отакимо пірячком.
<laughs> Простеньке, і не треба лізати по дерева.
Ми. Так.
Зручно і просто. І
Але ж тут ще один можна момент використати.
Так, і другий, я прошу вибачення, покажу ще, Орест Ігорович, ще покажу друге приспособлення, але то так треба, дивіться, воно на тому, воно на лісці, на дереві, лісці, а гачок собі просто від одягу.
гачечок там, так. І потім І потім тим самим гачком можна ще й страсти. Так, повісили спочатку гачечком, а потім страсти.
Страсти його, так, а повісив. А потім страсти.
Ще можна такий момент використати.
Є?
Там є ще й більші гачки, розумієте?
Даєте рамку, але рамку дати з розплодом.
Ну так.
І вони вже швиденько лізуть, бо пчола бореться за своє самозбереження. І вони швидко всі лізуть на ту рамку з розплодом, щоб її покрити.
І не треба трусити. І не треба трусити.
Так, не те, що...
Та, Орес Ількович, я з вами згідний.
Може.
Рамку не жаліти. Рамка має бути з медом обов'язково.
Так.
О, без меду практично не піде, але так, тяжче.
Не піде. Не обдуриш.
Тут має бути що найкраща рамка в рійниці. Що найкраща. Не пожалійте, не пошкодуйте рамку добру. Тоді той рій швиденько буде у вашій рійниці.
Досталь води для маленьких трудівниць забезпечують ось така ємність із пралки, банки, що стоять на заводських поїлках. Господар говорить, що його сім'ї у день споживають до 30 літрів води. Розглядаємо зручний нуклеус, що дозволяє оперативно оновлювати сім'ї, виводити продуктивних маток. Тут же власноруч виготовлена сонячна воскотопка, а електричною також виготовлену власними руками подивувань чимало.
Для кожного пасічника проблема, як швидко перетопити віск. І в п'ятому номері журналу «Українського пасічника» була цікава замітка, якраз теплова використовується воскотопка. Дуже швидко і економно, вигідно можна використати отаку конструкцію теплової воскотопки. Тут є тен внизу і терморегулятор. Терморегулятор я використав від електричної плитки, від праски. Каркас може бути алюмінієвий або з нержавійки. Піддон. Внизу ставимо, значить, посудину для воску. О.
Так, що ми побачили, і всі, що побачили, так отак, так, ну, закладайте.
Так. Тут є посудина для воску.
Посуда для воску, так, і тут піддон.
Значить, далі піддон.
А, і піддон з диркою всередині, так?
Закриваємо. Так, по центрі дирка. І далі є така сітка теж з нержавійки, куди буде стікати віск.
І сітку ви використали з зіпсутої пральної машини, з барабана.
Так, сітка. Та, барабан пральної машини.
З барабана, так, барабан.
І сюди зверху закладаємо, тут поміщається 10 рамок. Прямо з рамками. Зверху закривається отакий чохол. Я його використав з телевізора, тільки обшив фольгою.
Фольгою. Фольгою.
Все. Щоб те тепло зберегти, о, той короб.
Там от, а там ось там такий клапан чи щось, так?
Зараз, зараз. А вверху так, тут є, значить, таке гніздо під термометр.
Ага.
Так. І закриваємо.
Помаленько, щоб не пошкодити.
Так, акуратно. Накриваємо. О, все, закрили. Вмикаємо.
Ще термометр.
І зверху ставимо термометр. О. Терморегулятор розрахований на температуру 60-70 градусів. І практично вже не потрібно тут особливих зусиль. Ми час від часу хіба слідкуємо за температурою. 5-6 годин і готовий віск.
З тих 10 рамок, так?
Так, з тих 10 рамок десь 700 грам воску.
У Лешнів ми ще повернемось, їдемо у Піски. Тут господарить пасічник, від якого пан Бліж взяв чимало цінних практичних порад. Михайло Михайлович Музичка. Ось, наприклад, 37-міліметрові верхні бруски рамок, що служать і стельовою дощечкою. Цікавим є пристрій для зрізання кришечок на запечатаному меді, вулики із висувним сітчатим днищем. Цінними є поради ветерана пасічництва по відбору рамок для відкачування меду.
А по скільки ви рамок брали, як ви викачували?
Перший брав все, тепер ні, тепер 4 кидаю.
Ага.
Бо недобре напад після того, то недобре брати, то треба брати так половину, за 2-3 дні знову половину.
По 4. Потрошку. Угу.
Бо напад буде.
Мають про що поговорити наставники і його молоді колеги, згадати цікаві історії з пасічництва, послухати поради ветерана, заглянути у день завтрашній. Тим часом ми переїжджаємо до кочової пасіки у село Поликорове. Пасічникує тут Михайло Павлишин. Він утримує вулики стаціонарні, має і пересувний павільйон. Досвіду у Михайла Степановича також на трьох. Пасічникує вже більше 30 років. Поруч посіви гречки різних строків.
Для того, щоб був мед, обов'язково треба кочувати на медозбір і на медодаї, щоб де гречки цвітуть, де зілля цвіте. От, там, де є нормальний взяток. І, звичайно, щоб був захист від північних холодних вітрів. От. А зараз подивимося, що у нас бджілки принесли.
Так, рамки українські, а ну ви витягаєте, дивіться так.
Тут же треба качати.
Так. О, українська рамка, прошу.
Нате, візьміть її в руки.
Дивіться, вона оцей, так, обережно. Так, не кусай, я тобі не з'їм меду.
Ніхто вас кусати не буде, будьте спокійні.
Ні, вона хоче так. Дивіться, бачите, ця рамка повна. Та рамка називається українська. Вулик цей український.
Вона.
Чому? Чому? Тому що я вже так...
А в них краще розвиваються пчоли.
О, так, це дупло. Виходить так, що дуплом, і вони краще так заносять.
Так. Я вам...
Бо дадан, він стоїть так, поперек, ось так стоїть, лежак.
Лежак, лежак. Отак.
Ну, український дадан, так, лежак, а український Настоящий вулик має ось такі рамки.
Те саме.
Ось такі рамки. І у цій рамці, так я дивлюся, тяженько тримати.
Перевага в чому?
Я думаю, що тут 2-3 кілограми вже.
Вони вже, бачите, вони матку зігнали на той бік червити, а середину заносять все мед. То готово.
І пахне там гречкою.
Ну так, мусить пахнути.
Гречка.
То значить, що? Я вам скажу, то значить, що вже та пора, вже пчоли готовляться до зими. І вони заносять в гніздо.
Середину. Гніздо.
Заносять мед, а черва збоку. Потім мед той перенесуть, все в гніздо.
Ви кажете, що третина
Третина рамки повинна бути запечатувана.
запечатана. Третина рамки запечатана, значить мед спілий і годиться до відкачування.
Так, все. То вже можна відкачувати мед.
І самий хороший мед.
Сам так.
Він є спілий і буде.
Ну, як більше буде запечатувано, то теж не зле.
То не то теж добре.
<laughs> Але якщо не запечатуваний мед, то не раджу качати, бо ну, з гречки не скисне, а з буркуну скисне.
То може скиснути.
Те. Ще вам одно скажу.
Ну да, як налізе в око.
Дивіться, якщо є взяток, то всі пчоли великі. Вони переробляють мед, випаровують воду. Вони всі будуть такі великі, грубі. І ще може бути, як до рійки йдуть, то такі будуть. На основний взяток пчоли повинні бути в робочому стані і сильних сім'ях. Іначе, якщо сім'я не сильна, то хто ж буде носив мед? Вони будуть робити тільки розвиток пчоли, а не розвиток, а не взяток меду. Я просто скажу так. Опа! Тут треба ще пообшкрабати, бо там язики вони і понаносили. Так, ні? Якщо стоїть прильотною доскою вулик, то сонце світить зрання їм в очко, і вони скорше вилітають до роботи. Ну, а працюють вони, їх не треба заставляти до роботи, вони самі працюють. До липня місяця вже повинен пройти ройовий стан. Треба поміняти матки. От. Замінити самому, не треба дивитися, щоб вони йшли до рійки, а самому поміняти їх на молоді матки, і потім буде вже півліта спокою, бо вже знаєте, що роя вже не буде. На молодих матках дуже рідко ж був рій.
Так.
Тим пасічникам молодим, які будуть робили павільйони, обов'язково, щоб робили, щоб відкривалося, ну, як вам сказати, вікно над вуликом.
Тому що як він буде працював над пчолами, буде їх страсати там чи дивитися, пчоли не будуть в темноту лізти в вагончик до нього, а будуть вилітати на двір, на нього не будуть сідати. І не будуть в вагончику триматися, бо вони вилетіли і полетіли з вагончика. А як є вікна, то вона поки те вікно найде, тут можна відкрити повністю верх і низ, що буде кругом сквозняк прохід, щоб пчола має куди вилетіти. І там не так дуже щільно. Розумієте, навіть якщо закрилися, то вона піднялася вверх, вона бачить шпару, вона летить на двір, на світло. <laughs> На темноту вона не йде, пчола не йде.
Михайло Павлишин, можна так сказати, пасічник на всі випадки. Лише погляньте, у нього вулики і українські з вузько-високою рамкою, і українські лежаки, дадани, практикує і з багатокорпусними. Каже, що у всіх його бджолам добре, а ви вибирайте. На завершення ми почули і поради щодо використання препаратів у боротьбі із кліщем вароа, найкращі строки обробітку. Ми, як і обіцяли, повертаємось у Лушнів до родини Бліщів. Тут здійснюється головний процес. Йде підготовка і відкачування меду. Розпечатується рамка, вставляється у барабан медогонки і пішов золотистий нектар. Мед. Одне слово – мед. А скільки праці! Недарма він такий солодкий, аж гіркуватий. Тече повільно, лінувато, часом аж поскрипуючи. І ось він уже в банках. Бачимо весняний з різнотрав'я, бачимо мед із липового цвіту, бачимо темно-буроватий із гречки. Розфасувавши, можна і людям показати, продати, хоч трошки повернути річні затрати на пасіку. А ще можна виготовити продукцію із воску, свічки, запашні статуетки, зібрати пилок із обніжжя і сот, красиво оформити мед прямо із вощиною, приготувати різних корисних настоянок на меду, на маточному молоку, на бджолиному обніжжі прополісу. Я казав вище, усе, що у вулику корисне і використовується з користю для вашого з нами здоров'я. Для того, щоб якісно все приготувати, потрібно використовувати досвід віків і навчатися, як ось це робить Іван Бліщ. У вільні хвилини він сідає за стіл, де зібраний свій і чужий досвід.
Коли я відкриваю вулик, практично я в якомусь такому відпочинку, в іншому зовсім світі, і мені не потрібно ні на море їхати, ні в ліс, ні в Карпати. Практично я постійно на пасіці віддихаю. Бачите, пчоли, воно як заспокійливе діє на людину, і там найкращий мікроклімат для того, щоб можна було віддихнути і поспілкуватися саме з пчолами, бо бджола то Боже створіння. Ну а Як писав колись Прокопович, що грамотний пасічник може отримати меду в 25 разів більше, ніж той, який не освоїв науку про бджіл. То, щоб освоїти науку про бджіл, мусимо мати бібліотеку про бджолярство, виписую журнал «Пасіка». І завдяки пчолам я маю можливість далі працювати. Користуючись нагодою, ви якраз під'їхали в такий передсвятковий час, бо через буквально 2 дні в жінки 50 років, тож я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Ювілей
Ми привітаємо.
Так, і сьогодні.
50-річчя. Ну що ж, я бажаю тобі прожити довге і щасливе життя, щоб воно було радісне.
Коло свого коханого.
От, а щоб було довге життя, то потрібно помірно їсти, рухатися і отримати задоволення, отримувати весь час задоволення. Тож я тобі бажаю прожити ще півсотні літ, щоб ти рухалася, <laughs> от, помірно їла, от, ну і, звичайно, отримала задоволення від всього, від господарки, напевне, від роботи, від землі, яка дає нам наснагу для задоволення для рук, ну і все, що ти.
І від життя. І все життя. Ми теж вітаємо.
Так, буде здоров'я, то буде все.
Вітаємо з наступаючим.
Дякую, дякую, дякую.
Будьте здорові і щасливі. Так.
І всього найкращого, то біля чоловіка тебе повинні бути така трудяга, як
Дякую, дякую.
Бджілка.
Як жінка, так.
жінка, так.